Ця гра зацікавила мене ще з трейлера до її демо-версії. Я провів 2,5 години в демці, граючи як в одиночку, так і в кооперативі, а тепер провів ще 3,5 години, граючи з другом і проходячи рівень з раннього доступу. Я хочу поділитися своїми враженнями, адже це один з найцікавіших магічних досвідів, що я бачив. Досліджувати кожен куток цього рівня і експериментувати з кожним новим знайденим інструментом дуже захоплює, навіть після того, як стаєш настільки сильним, що випадково вбиваєш сам себе, зазвичай через якийсь абсурдний регдол. The Lord of the Rings: The Battle for Middle-earth 2: The Rise of the Witch King. Мабуть, гра з найдовшою назвою, яку я грав, але Secret Agent Wizard Boy and the International Crime Syndicate займає почесне друге місце. Основною ідеєю гри стало питання, а що якби у грі про чарівників можна було б застосовувати будь-яке заклинання або зілля до будь-якого об'єкта, а не тільки до певних предметів у певних ситуаціях. Сам розробник описує її як рівень з Hitman, змішаний з Goat Simulator і трошки з присипкою Deus Ex. Це перша гра розробника з перспективою від третьої особи, його перший досвід з Unreal Engine, ще й перша спроба з мультиплеєром, тож виклики перед ним стоять значні не тільки через її унікальний Gameplay. Гра починається з того, що тебе закидують у рівень з чотирма можливими напрямками, куди піти, не зовсім зрозумілим завданням і всіма спробами його виконати. На старті ти слабкий, не розумієш, що роблять більшість предметів, куди йти та що робити. Але зрештою цікавість змушує тебе експериментувати, і ти поступово дізнаєшся цікаві штуки і стикаєшся з проблемами, а потім використовуєш перше, щоб вирішити друге. Ти знайшов зілля, яке телепортує тебе після випиття? Його можна використати, щоб зберегти час на шлях, але що якщо кинути його в натовп ворогів? Ти натрапив на інгредієнт з дивною текстурою, схожою на той інший предмет, який ти знайшов раніше. Гей, що якщо їх змішати? Ти вивчив заклинання для пересування об'єктів? О, може, це допоможе дістатись до того важкодоступного місця. Мета рівня в ранньому доступі — знайти 6 предметів і принести їх у певну точку, щоб відкрити двері. Як їх знайти і добути, повністю на тобі та на твоїх друзях, якщо ви граєте в коопі. Але через годину гри виникає момент, коли рівень задоволення майже залежить від самоконтролю гравця. Мені це нагадує Dishonored, одну із моїх улюблених ігор, але її легко можна зробити нудною для себе, якщо віднестись до неї як до звичайного шутеру чи просто пробиватись до своєї цілі, розмахуючи мечем. Або The Legend of Zelda Breath of the Wild. Дивлячись відео GameDunkey, я був вражений, як креативно можна використовувати елементи для боротьби з ворогами. Але коли я грав сам, то зрозумів, що нічого не працює краще, ніж звичайна стріла в голову. Такі ігри з так званим відкритим дизайном завжди мають знайти баланс. Зазвичай розробники переймаються про обережне поступове ускладнення у грі, але у таких іграх головне питання — це скільки обмежень буде не надто багато, але й не надто мало. Бо цю гру можна зламати запросто, але чи це погано? Адже відчуття всемогутності і того, що ти більш розумний чарівник за інших, це теж є частина магічного фентезі. Ось 5 прикладів того, як виглядає вирішення проблем у цій грі. Але майте на увазі, що знаходити нові інструменти і нові проблеми є основною принадою цієї гри, принаймні в її поточному стані, тому я рекомендую пропустити наступний розділ, якщо те, що ви почули, звучить цікаво, і ви плануєте грати в гру самостійно. Є ось ця дівчина на старті, і вона має те, що нам потрібно, але якщо її атакувати, це викличе бій, у якому ти програєш, бо здоров'я ще не прокачане. Але якщо піти за нею, то можна знайти простіший спосіб її позбутися.
Тут мені потрібно було дістатись до вентиляції, для чого мені потрібно було залізти на полиці, але стрибка було недостатньо. <laughs> Якби тільки можна було підтягуватись як чад Гаррі Поттеру у філософському камні на ПК. Тож я знайшов ось цей предмет, який допоміг мені піднятися, але він був занадто малий, тож я спочатку збільшив його розмір, а потім використав заклинання левітації, щоб дістатись до другої полиці. Якщо знайти торговця, що продає зілля невидимості, то не потрібно нічого купувати, просто викрадаєш зілля, випиваєш його до того, як продавець дасть тобі по хлібалу, і все, можна красти скільки завгодно. Є тут телепорт, але щоб його активувати, потрібно впасти з великої висоти, що тебе вбиває. І можна, звісно, прокачати здоров'я, але якщо просто взяти з собою зілля здоров'я, то після падіння ти вмираєш, зілля випадає з рук, розбивається і воскрешає тебе. Ось цей чувак закриває ворота перш ніж ти встигнеш пройти, тож я використав закляття збільшення, просто щоб зробити його таким великим, що він буквально просто не може дістатись до перемикача, який піднімає ворота. А ось просто приклад того, наскільки хорошим може бути вогняне закляття. Цей ворог був занадто сильний для мене, і весь бій, чесно кажучи, вийшов дуже запам'ятовуваним, бо я спочатку підпалив усе навколо нас, щоб змусити його втекти, потім убив його, потім сам загинув у тому ж вогні, який розпочав, і потім мій друг мусив пробиратися через цей пекельний хаос, просто щоб дістатись до потрібного нам предмета. Ось декілька змін з демки, які мені сподобалися. Пам'ятаєте, що я казав про обмеження? У демці було одне заклинання, яке було занадто сильним, і, на мій погляд, обмеження його використання через споживання сладощів, які можна знайти усюди, по суті місцева валюта, працює дуже добре. Це навіть можна інтерпретувати як те, що у твого персонажа закінчується мана і їжа її відновлює. Ще одна абсолютно крута зміна – це можливість підбирати зілля здоров'я після смерті і кидати їх під себе, щоб воскреснути. Таких зіль ще тепер занадто більше, вони просто розкидані і заховані по усьому рівню. Завдяки цьому ти починаєш звертати на них увагу, зберігаєш їх ближче до землі, щоб можна було підібрати після смерті, менше бісишся через тупі смерті, але найголовніше, у демо, коли твій друг помирав, єдиний спосіб його оживити був померти самому і перезапустити рівень. А тепер ти і твої друзі можете займатися чимось десь на іншому кінці карти, якщо хтось із вас загине, то ну або тягни свою дупу до мене, щоб я міг зварити тобі зілля і оживити тебе, або шукай його десь поруч сам. Крім цього, рівень у ранньому доступі розширює карту з демки і змінює ціль з 4 до 6 фігур. Замок став помітно більшим і тепер має два рівні, так само і підземелля. Хоча ця двері виглядає підозріло, думаю, рівень розширять ще більше у майбутньому. А ще тут тепер є вентиляції! Тож ми знаємо, що це справжня відеогра! Графічно гра виглядає краще, хоча я, якщо б чесно, не зміг це сказати, якби не запустив демку знову. Тепер є меню паузи та налаштування, гра працює стабільніше і з'явилося кілька нових заклинань. Ще я хочу згадати деякі проблеми, які у мене є з грою, дрібні недоліки і просто бажання. Не буду брехати, те, що цей реліз — це просто розширена демка з двома додатковими фігурами для пошуку, було трохи розчаровуючим. Але я все одно провів у цьому рівні майже 4 години. Хоча маю сказати, що мого друга викинуло з гри десь тричі, що ймовірно збільшило наш Загальний ігровий час. Це може бути не вина гри, але варто зазначити, що з демо-версією у нас такої проблеми не було. Зображення дверей підземелля у меню завдань — це скріншот з демо-версії, зверніть увагу, що там 4 слоти замість 6. Іконка гри все ще просто стандартна іконка Unreal Engine. Не можна вимкнути приціл окремо, лише весь інтерфейс повністю, хоча мені подобається, як виглядає сам приціл. Зілля невидимості, можливо, занадто сильне, може, йому варто додати якесь обмеження у часу дії, не впевнений. Стрибкові зілля, з іншого боку, настільки марні, що їх одразу забуваєш. І мені здається, що це легко виправити, просто зробити так, щоб вони давали можливість стрибати високо кілька разів, а не один. Або діяли певний час замість одноразового ефекту. Також мені здається, що зілля, яке лишає суглобів, має мати якийсь додатковий ефект на NPC, не тільки візуальний. Наприклад, якби воно змусило їх впускати ті предмети, які вони несуть у руках, або збивало їх прицілювання, було б круто. Можливо, всі заклинання повинні витрачати печиво. Це може стати дратівливим, але мені здається, що в грі стільки можливостей отримати додаткове печиво, і я просто їх ігнорую, тому що печиво потрібне лише для двох заклинань і кількох предметів у магазині. І після смерті вони не скидаються. Фізика печива виглядає погано, відкривати скрині не дуже приємно з візуальної точки зору. Я скажу прямо, це не дає такого задоволення, як збирання бобів у старих іграх по Гаррі Поттеру. Можливо, цим предметам взагалі не потрібна фізична модель, натомість просто варто додати якусь анімацію. Фізика гри загалом налаштована не дуже добре, предмети, які повинні мати вагу, часто виглядають або поводяться так, ніби вони її не мають. Хоча, можливо, це моя вина через надмірне використання зілля посилення заклинань. У якийсь момент ти просто не можеш не вбити себе випадковим пострілом, але не впевнений, що варто це нерфити. Останнє заклинання, яке ти отримуєш як бонус за проходження рівня, має переноситись між персонажами. Можливо, навіть усі заклинання повинні. Через те, що вони не переносяться, це заклинання виходить досить обмеженим, хоча воно по суті є просто бонусом для ендгейму. Графічно гра виглядає дуже погано, зокрема цей візуальний баг дратує найбільше, і спосіб, за яким світло взаємодіє з моделями персонажів, теж не виглядає дуже гарно. Коли я дістався до даху, я був переконаний, що десь у видимій зоні зовнішній частині рівня має бути якийсь секрет, і мені потрібно використовувати цю величезну стрибкову платформу, яку можна знайти лише тут, щоб туди дістатись. Але, здається, це не так, і мені здається, що вся ця зовнішня область рівню повинна бути якось прихована від гравця. І нарешті, і це вже повна фантазія, але мені здається, що якийсь режим дезматчу або сервер у стилі «Останній виживший чарівник» чудово вписався в механіки цієї гри. Я не фанат раннього доступу, але це справді цікавий проект у розробці.
I burn a lot of calories jogging around the courtyard.
Якщо ви хочете його спробувати, просто пам'ятайте, що демо-версія досі безкоштовна і досі доступна, і вона містить приблизно 60% від першого рівня. Але якщо раптом ви пограєте у Early Access версію, будь ласка, просто скажіть мені, де взяти ключ-карту для цих дверей і як відкрити ось цю відсилку на гру по Шреку 2. Дякую за перегляд.